Вітаю вас, малята у журналі «Віконечко в природу». Ми продовжуємо більше дізнаватися про рослини і допоможуть нам атлас рослини. Що ж таке рослини? Рослини це живі істоти, що тягнуться до неба. Вони вмирають восени і знов народжуються навесні. Дають людям їжу, деревину, волокно тощо. Серед рослин розрізняють дерева, кущі або чагарники та трави. І сьогодні ми більше дізнаємося, чим дерева відрізняються від інших рослин, та що таке ліс. Ранньою весни оживають рослини. Передусім дерева і кущі. Бруньки майбутнього листя дерево підготувало з осені. Цей лісеньку зиму залишалися вони в одному положенні і були ледь помітні. Аж ось соки дерев зігріті першим весняним сонечком піднімаються від коріння до бруньок, які набираються сили. На вербі розкриваються бруньки, і, хоча листя ще немає, але деревце ніби оповите ніжною жовто-зеленою хмаринкою. З під землі з'являється перша молода травичка, перелітні пташки повертаються додому з теплих країв, а дерева починають вкриватися зеленими листочками. Та листочки на деревах з'являються не одразу. Спочатку на гілках набрякають буруньки, потім бруньки розпускаються. Навесні фруктові дерева починають квітнути. Кожне дерево складається із кореня, стовбура, гілок, листочків. Дерева вкриті корою. Кору дерев дуже полюбляють гристі різні шкідники, і це дуже шкідливо для дерева. Навесні за деревами слід доглядати. Люди обкопують дерева, білять стовбури, щоб їх не пошкодили шкідники, поливають та обрізають сухі гілки. У дерева є один великий стовбур, вкритий корою. Від стовбура ростуть трішки тоньші гілки, береза, каштан, дуб, клен, липа. Це дітки листяні дерева. Сосна, ялинка. Це. Хвойні дерева, а яблунька, груша, слива, абрикос, черешня, вишня це дітки фруктові дерева. А чим же кущ відрізняється від дерева? У куща кілька тонких здерев'янілих стебел, наприклад, Калина, бузок, малина, шипшина. Пропоную пограти у гру «Впізнай, що це. Якщо ви побачите дерево, плесніть у долоньки два рази, якщо кущ, тупніть ніжкою три рази. Приготувалися? починаємо. Чудово ви впоралися. Пропоную ще пограти у гру, з якого дерева плід?». Будьте уважні. Це шишка. З якого дерева цей плід? Так, це ялинка. А ці шишки уважно подивіться, з якого вони дерева, сосни. А це з якого дерева пліт? Каштану. А ці ягідки з якого дерева? Так це горобина. А цей пліт з якого дерева? Ви впізнали з клену? А ці плоди з якого дерева? З дубу. А ці сережки з якого дерева? Так, це береза. А з якого дерева цей плід? Так, це ж з яблуні. А цей з груши. Молодці. Малята, а що ж таке ліс? Ліс це місце, де ростуть багато різних дерев, кущів. Ростуть трави та квіти, живуть тварини, птахи та комахи. Малята, чи бували ви у лісі? Це сосновий бір на правому березі Дніпра, висаджені рядами високі сосни, які наповнюють повітря приємним ароматом хвої. Нерідко можна зустріти білок. Дорога в такому лісі має вигляд незвичайного коридору між рядами сосен, а ґрунт повсюди всіний сухою опалою хвоєю і різноманітними шишками, від маленьких і нерозкритих до широких, що вже відпустили в ґрунт своє насіння. На острові Хортиця є чудові ліси, де ростуть багато чудових дерев. Завдяки яким на острові досить легко знайти тінисте місце для відпочинку, насолодитись атмосферою лісу та співом птахів. Особливо красиво виглядають ліси навесні, коли зеленіють не тільки високі крони дерев, але й величезне покривало із зелених трав, що встиляє лісові галявини й стежки. І сьогодні я пропоную створити аплікацію на березі Дніпра. Раніше ми з вами вже створювали дерева навесні, і у нас вийшов справжнісінький ліс. А сьогодні для аплікації я приготувала кольоровий папір, ножиці, клейонка, серветка, пензлик і клей чорний фломастер з блакитного прямокутника. Зрізаю куточки, це річка, яка знаходиться між двома берегами. У правого та лівого берега теж заокруглюю куточки. Коричневий прямокутник складаю навпіл і вирізую одразу два стовбура дерев. Знизу стовбур товстий, зверху загострений. Обрізки паперу не викидаю, з них я виріжу гілочки дерев, маленькі і гострі з одного краю. Приклеюю їх на правому березі. А на лівому березі буде мімоза. Це буде невеличке деревце з чудовими жовтенькими квіточками. З зеленого паперу, складеного на декілька однакових частин, вирізую листочки квіточок. І інший зелений папір складаю навпіл, розрізаю по лінії згину. Одну частину складаю декілька разів і вирізаю листочки дерева. Приклеюю їх на гілочки. З другої частини зеленого паперу виріжу травичку. Папір складаю на декілька частин. Знизу вона у мене рівна, а зверху з гострими куточками. І приклею її під стовбурами дерев. Тепер вирізаю стебла квіточок. Це у мене будуть тюльпани. Приклеюю їх по всьому берегу. Тепер приклеюю листочки квіточок. Рожевий папір складаю на декілька разів і вирізаю квіточки тюльпанів. Приклеюю на стеблинки. Жовтий прямокутник розрізаю навпіл, з однієї частини вирізаю круг це сонечко. З другої частини вирізаю промінці. Та приклеюю їх до сонечка. Білий прямокутник складаю навпіл і вирізаю дві хмаринки вільної форми. Ще я взяла паперову жовту серветку, відриваю від неї шматочки і скручую їх у кульки. Мені потрібно багато кульок, щоб вийшла нібито справжня мімоза. Намазую клеєм гілочки та прикладаю жовтенькі кульки. Фломастером домалювала пташок. Ось такий пейзаж на березі Дніпра у мене вийшов. Ви можете зробити багато дерев, можете зробити інші квіточки, які вам більше подобаються. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі!